Звикли до порядку учасник АТО Руслан не зміг миритися із безладом і захаращеністю у відпочинковій зоні рідного міста.
Ходять діти, ходять люди, і хочеться, щоб от принаймні оця частинка, де ми любимо проводити свій час, була е, чистою і де було дійсно приємно проводити свій час.
Тому вирішив залучити небайдужих людей до прибирання.
За допомогою соцмереж я розповсюдив цю всю інформацію, також понаклеював оголошення вздовж каналу.
Однодумці знайшлися доволі швидко.
Хочу, щоб в нашому, нашому місті було чисто і уютно, і щоб, е, щоб люди трошки і дивилися за тим, щоб за сміттям, щоб вони поприбирали за собою, не кидали отак.
Долучився до справи і заступник міського голови.
Я з задоволенням відгукнувся на, на цю ініціативу, е, і е, міська рада допомогла, е, виділили сміттєвоза на, на вивіз сміття.
Від влади й депутатів більше ніхто не відгукнувся, проте небайдужі люди знайшлися не лише у Бурштині.
Зібралися люди, яким не байдуже, скажімо так, і, в принципі, можна якийсь хоча б порядок навести. І видно, що люди, бачачи, що то щось прибирається самі, тобто рибалки починають просити кульки, щось прибирати, щось рухається трохи.
Вирішили приїхати прибрати, зібралися. Що трошки здивований, що в принципі тільки одна людина відмовилася допомагати з тих, що тут сиділи на березі, решта всі брали кульки, теж долучалися.
Деякі рибалки самі неодноразово брали участь у прибиранні прилеглої до водойми території, тож ініціативу бурштинської молоді схвалюють.
Ми приїжджали сюди ще коли років, напевно, три-чотири тому. Це все було засмічено тут. Ми старалися от по чотири, по п'ять мішків ми збирали мусору і вивозили це все в Коломию. Старалися дотримуватися. І хлопці от в даний час нас підтримали.
Прекрасна акція сьогодні ті молоді люди організували. Прекрасна акція.
І хоч загалом учасників акції було небагато, попрацювали таки славно, очистили від сміття досить велику територію. Молоді ентузіасти сподіваються, що з часом небайдужих до довкілля людей буде значно більше.
Якщо ми не будемо за собою прибирати, ніхто не буде за кимось іншим прибирати. До батьків звертаюся, вчіть своїх дітей, виховуйте змалку в них людяність.